Поломиш дитині ровера. Так. Екологічний вид транспорту.
Ох, як тут гарно. Дуже гарно. Еді. Чекаємо своє замовлення. Вже вечірок, так гарно. Вітерець такий прикольний. Не так жарко. Можна посидіти.
Бачимо пшеничне поле, і мені пригадалась одна історія з дитинства. Їхали ми з матір'ю в автобусі, колись в сільському, в жнива. І мати каже, заплатила за комбайна 55 гривень. А там одна жінка каже з села: ви що, комбайна купили? Тобто 55 гривень тоді, ну це було коли, може, я не знаю, років 25 назад. Ви що, каже, комбайна купили? 55 гривень тоді можна було переплутати, чи то заплатили за молотіння комбайном, чи то комбайна <laughs> купили. Тоді, помню, ціла свиня 500 гривень стоїла, як на м'ясо здавали. А змолотити все, там 50 гривень стоїло. От, а зараз одна сотка 50 гривень коштує. Все дуже-дуже все помінялося. Тобто інфляція з'їдає гроші. За ту саму суму, якщо колись можна було змолотити багато там сотих, то зараз можна за 50 гривень, ну що, хот-дог на заправці вийде і все. Але інфляція така цікава штука, наприклад, от є 1000 доларів 25 років назад і зараз. Або, наприклад, якщо взяти, там є 100 тисяч доларів 25 років назад і 100 тисяч доларів зараз. 25 тисяч доларів, ой, 100 тисяч доларів 25 років назад, і ти хочеш, наприклад, полетіти в космос на якусь екскурсію, на якомусь космічному кораблі, то навіть, навірно, мови не могло вестися за 25 тисяч доларів, ой, за 100 тисяч доларів полетіти 25 років тому. А зараз, через 25 років, ну 100 тисяч доларів для космічного польоту це теж може і не вистачить, але все одно технології розвиваються, і от такі речі стають доступнішими, дешевшими. Тобто інфляція, вона, ну, теж чуть-чуть відносне поняття, воно не завжди, як не на все однаково воно впливає.
Ну, сподіваюсь, ви поняли, що я хотів сказати. Не знаю, поняли, не поняли, але я сказав. <laughs>
Ви поняли? Бо <laughs> я так собі 50-50.
Тобто те, що вдосконалюється, розробки якісь ведуться, воно стає доступнішим і дешевшим. Навіть якщо гроші, може, трохи знецінюються, але й воно стає вже не таким далеким, космічним. Ну, це якщо говорити про космос.
Ага. Будемо знати. Друзі, підписники, хочу вам показати, що за звір лізе. О, впав. <laughs> Добре, що я його побачила. То вже була б з'їла білок. То гіганти чи ні, як ви кажете? Бо я кажу, що так. І солодкі, дійсно солодкі.